Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар президента Росії Пєсков підкреслив, що у Кремлі взяли до відома заяву американського президента Дональда Трампа про те, що він скорочує термін раніше виголошеного на адресу президента Росії Путіна ультиматуму з 50 до 8 чи 10 днів. Ніяких коментарів того, як реально Росія збирається реагувати на заяву Дональда Трампа і чи можливою є реакція самого президента Путіна, Пєсков не навів. Варто нагадати, що після того, як Дональд Трамп виступив із своєю заявою про 50 днів, які він дає Росії для мирних перемовин і припинення вогню на російсько-українському фронті, той самий Пєсков підкреслив, що реагувати на ці слова Трампа буде сам Путін. Однак пройшло 2 тижні, а російський президент взагалі ніяк не коментував слова свого американського колеги. Ну і тепер ми бачимо, що Кремль йде за стандартною схемою реагування на заяви Трампа. Колишній президент Росії і заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Медведєв підкреслює, що американським лідерам варто займатися своїми справами і думати про інтереси самої Америки. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров не сприймає заяви своїх американських колег, а прес-секретар президента говорить про те, що заяву Трампа взяли до відома, і нагадує про важливість досягти цілей так званої спеціальної воєнної операції, яку Путін розпочав ще 24 лютого 2022 року. Вдумайтеся, 24 лютого 2022 року російський президент наказав своїм військовим взяти під контроль всю територію Донецької і Луганської областей, псевдонезалежність яких було визнано за день до початку цієї ганебної і несправедливої війни. І досі російські військові не можуть виконати цей наказ свого недолугого верховного головнокомандуючого. Отже, чому сам Путін не реагує на заяви Дональда Трампа? А тому, що йому практично нема чого відповісти американському президенту. Свій ліміт довіри, який Трамп, очевидно, до нього мав, Путін вже вичерпав. Російський президент використав аж 6 телефонних розмов із американським колегою для того, щоб переконувати Дональда Трампа у своєму бажанні досягти завершення російсько-української війни. Однак жодного разу не погодився із головною ініціативою Трампа щодо припинення вогню на російсько-українському фронті, хоча Трамп Наполегливо нагадував про цю свою ідею буквально із першої своєї розмови із Путіним. І навіть, можна сказати, після цієї першої розмови пішов на поступки російському колезі. Ці поступки кожен громадянин України прекрасно знає, їх можна не перераховувати. Однак вже той факт, що Трамп заради припинення вогню на російсько-українському фронті взагалі пішов на діалоги з російським президентом і перервав його дипломатичну ізоляцію, було досягненням Путіна. Досягненням, яким той скористався для пропаганди, а не для конкретних дій. Початок перемовин між російською і американськими делегаціями, розмови про спільні економічні проекти Сполучених Штатів і Росії, присутність на цих перемовинах економічних представників, які саме мали домовлятися про якісь вигідні оборудки і для Трампа, і для Путіна. Припинення, зрештою, військової допомоги Україні перед тим самим шостим телефонним дзвінком американського президента до російського колеги. Все це, з точки зору Трампа, мало б спонукати Путіна до якихось конструктивних дій. Але Путін, очевидно, вирішив, що він зможе до безкінечності говорити Трампу приємні речі і не схвалювати жодних рішень, які стосувалися б завершення російсько-української війни. І це помітив сам Трамп, який вголос говорить про те, що телефонні розмови із Путіним є приємними, очевидно, тому що російський президент готовий використати будь-яку кількість цукру у цих телефонних розмовах. Але ніяких реальних результатів Трамп не досягає, і це вже помічають не тільки близькі співробітники американського президента, не тільки його дружина, але і сам Трамп. Таким чином, для того, щоб якось гідно відреагувати на нові заяви американського президента і на його очевидне роздратування небажанням російського колеги закінчувати війну, Путін має вирішити, що він може реально зробити для того, щоб призупинити дію погроз Трампа. А до жодних реальних вчинків зациклений на цій війні російський керманич не є готовим. Є і інший варіант, який може пояснити нам, чому Путін не реагує на заяви Трампа, а випускає замість себе Піскова чи Медведєва. Який варіант? Путін хоче зрозуміти, а що ж дійсно може зробити Трамп після того, як завершиться ці колись 50, а тепер вже 10 днів ультиматума президента Сполучених Штатів. І його реакція може залежати від практичної складової можливих дій Трампа. Чи дійсно американському президентові вдасться досягти прогресу у так званих вторинних санкціях проти енергетичних партнерів Російської Федерації? Чи дійсно більшість цих енергетичних партнерів відмовиться від закупівлі російської нафти, що створить реальні проблеми для російського бюджету? Чи дійсно На певні перемовини із Сполученими Штатами щодо закупівлі російських енергоносіїв піде не тільки Індія, міністр енергетики якої вже зараз говорить про відмову від російської нафти в разі американських санкцій, але і Китайська Народна Республіка, яка є головним спонсором російсько-української війни, головним союзником Росії у протистоянні кремлівського режиму із Заходом. І дійсно, Путіну також потрібно буде зрозуміти, якими будуть обсяги військової допомоги для України в разі, якщо він не відреагує на трампівський ультиматум. І вже після того, як Путін буде розуміти, що за погрозами Трампа стоять конкретні і небезпечні для його режиму дії, от тоді він може піти на певну реакцію на заяви Трампа і реально зробити якісь кроки назустріч американського президента. А якщо виявиться, що погрози Трампа нічим серйозним російському президентові не загрожують, що Путін може продовжувати принаймні ще певний час війну, що може сподіватися, що його тактика виснаження України дасть йому якісь нові результати, ну тоді виникає питання, навіщо реагувати, коли всі переконаються, що попередження американського президента ніяк не впливають на воєнні агресивні плани його російського колеги. І відсутність реакції самого Путіна на слова Трампа може бути пояснена саме таким ставленням російського президента до того, що може зробити його американський колега. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!